Вітаємо, любі друзі! З вами Radio Ukraine The Netherlands, я Олена Зашивайко. Сьогодні ми з Ханною Яковлевою знаходимося у місті Гаага, і це музей Бредіуса.
Олено, я дуже рада, я відчула тут так тепло і приємно, комфортно бути в цьому музеї, особливо знаючи, що це один із перших музеїв, який дав можливість українцям слухати про мистецтво рідною мовою. Рік тому музей Бредіуса і інші музеї Ешера були одним із перших, які дали таку можливість.
Якщо ви принесете з собою паспорт громадянина України, ви зможете насолодитися цим чудовим музеєм абсолютно безкоштовно.
Так, це чудова новина, і досі така важливість є. Теж безкоштовно ви можете взяти український аудіогід поряд з англійською мовою і голландською, третя мова, і остання, і єдина більше немає українська. Можна взяти на ресепції або завантажити додаток в своєму телефоні.
Лише три мови: нідерландська, англійська і українська.
Так, і українська в тому числі, так.
Супер!
Музей Бредіуса знаходиться навпроти Мауріцкаде. Дуже зручно і приємно бачити на прекрасні види каналу. З іншої сторони ми бачимо парламент. І напроти Мауріцхаус. Бредіус був багато років директором цього музею. І завдяки саме його експертизі і його любові до мистецтва, можна сказати, цей музей має ще більшу колекцію, тому що вона збагатилася двома найвідомішими шедеврами. Це «Щиголь» та «Дівчина з перлинною сережкою» Вермеєра.
Які шедеври ми можемо побачити у цьому музеї?
Олено, я дуже рада вітати тебе саме в скарбниці Золотого сторіччя. Тому що якщо ви любите класичне нідерландське мистецтво, так я люблю, як люблю його я або ти, то я думаю, що ви знайдете тут багато цікавого. Наприклад, такі чудові відомі імена, як Ян Стін, його веселі композиції з жанровими сценами, і глибокі психологічні картини Рембрандта. І тут я покажу тобі справжню сенсацію. Справа в тому, що рівно 2 роки тому, в жовтні-листопаді 2022 року, газети написали, що знайдено ще один Рембрандт. В цьому музеї було доведено справжність руку майстра Рембрандта ван Рейн. Ця картина доволі довго вважалася школою Рембрандта або послідовником, але тепер експертиза довела, що це є саме майстер і його моделло, ескіз його величезного шедевру – підняття Христа на хрест.
Тобто це зараз ми стоїмо біля справжньої картини Рембрандта.
Так, ба більше, знаєте, що особливість таких маленьких форматів саме в тому, що вони стають чернеткою для великих шедеврів. І саме в таких картинах можемо побачити справжній творчий процес. Тому вони здаються нам, мистецтвознавцям і любителям Рембрандта, особливо важливими.
Взагалі в цьому музеї, в цій залі зібрані картини деяких художників.
Так, 17 сторіччя, воно насичено різними жанрами. Це і натюрморти, і пейзажі, і жанрові сцени, і складні історичні, релігійні, яким пишається Рембрандт в своїй творчості. Я можу сказати, що це справжня скарбниця, яка відкриє для вас дуже багато цікавого. Якщо вам подобається формат інтимних галерей, які відчуваються як вдома, то це саме те місце. Тому що тут ви позбавлені метушні і натовпу великих музеїв. Таке враження, що ми в гостях у заможного цінителя поціновувача мистецтва. Так і є, ми маємо з вами змогу побачити і картини, і предмети розкоші, такі як порцеляна, срібло, предмети мебелі.
Це дуже цікаво, тому що не кожна людина розуміє і знає, наприклад, англійську або нідерландську мову. І у вас є можливість прийти у музей, взяти україномовний гід і послухати про чудові картини саме своєю рідною мовою.
Ти знаєш, Олена, мені тут подобається ще більше і більше, тому що тут так тихо, тут спокійно, тепло, затишно і цікаво.
І не має сенсу.
Вау! Ви чуєте?
Якщо зазирнути всередину через спеціальний отвір, перед очима несподівано відкривається зображення у правильній перспективі.
Тут такі історії. І така краса. В якому ще музеї вам дозволять доторкатися до творів мистецтва? А тут ми можемо з вами відкрити цю загадкову перспективну шафу і побачити, як розважалися люди в інших сторіч. Такий собі телевізор. Інтер'єри цього будинку в стилі 18 сторіччя, картини в стилі 17-го золотого. Але ми з вами сучасними очима відчуваємо, начебто ми перемістилися в епохах і як в подорожі часом тут, в цьому будинку, затишному, приємному, де ми можемо спостерігати в тиші мистецтво. І ось ми у нього в гостях. Його смак – це 18 і 17 сторіччя. Хоча жив він з 1885-го, народився він в Амстердамі, до речі, до 1946-го і помер в Монако. Відчуваємо шик, елегантність, смак та атмосфера, яка дає нам ілюзію запрошених гостей, вельможних гостей у заможного і такого вишуканого володаря.
Ханна, коли ми гуляємо по цьому музеї і дивимося на цю шафу, я тепер розумію, звідки з'явилася у нас ця звичка зберігати посуд у шафах.
Так, звісно, тому що це дійсно колекційні речі, витвори фарфорного мистецтва, привезені із далекого Китаю, зі Сходу, з ким торгували Нідерланди. Ніяких тобі червоних стрічок або колючок, можна просто сісти І почитати про мистецтво. Портрет доктора Абрагама Бредіуса, 1918 рік. Ви тільки подивіться в ці глибокі, розумні, добрі, зосереджені очі. До речі, дуже цікаво, що головним трудом і роботою життя Бредіуса було створення книги каталогу Рембрандта, де налічувалось 684 роботи. Зараз то ми точно знаємо Рембрандта менше, ніж така кількість шедеврів, тому що за роки слави великого майстра його учні і послідовники, імітатори створювали картини, які дійсно можуть нагадувати Рембрандта, але їм не будуть. За браком новітніх технологій дослідження картин, Бредіус, тільки покладаючись на свою експертизу, на свої очі, на свої знання, бачивши картини по всьому світу і в колекції, які нагадували Рембрандта, міг зробити свої власні висновки.
Знаходяться у Нідерландах або відвідують цю країну, приходити у музеї, де є україномовний гід, щоб насолодитися і познайомитися з мистецтвом. Ханно, як ти вважаєш, цей проєкт, наскільки він зближує українців з мистецтвом у Нідерландах?
Абсолютно, Олена, я така щаслива, що нарешті нам так комфортніше і так приємніше слухати про мистецтво українською мовою. Ми з тобою відвідали вже 4 музеї. Я сподіваюся, що їх буде більше і більше. І ми розповімо вам, наші любі глядачі і слухачі, про те, куди ще варто піти. І ще дуже важливий момент. Якщо ви знаєте навіть, що в музеї немає україномовного гіда, але ви б його хотіли, будь ласка, питайте на ресепції. Тому що музейні працівники записують, роблять нотатки, яку мову питають, і тому українська мова підніметься в черзі очікувань.